Доброго дня, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами продовжуємо подорожувати по країні знань. Але, щоб розпочати нашу подорож, давайте пригадаємо, які ми літери вивчили під час минулих подорожей. І допоможе нам в цьому наш знайомий, веселий папуга. Пригадали, як його звати? Вірно, наш Тоша. Ну що, Тоша, допоможеш нам пригадати літери, які ми вивчали з дітками?
Так, з задоволенням.
Тож, розпочинаємо. І перша літера.
А.
Називай слово на літеру А.
Автобус.
Молодець, вірно. Наступна літера.
Б. Барабан.
Вірно.
В. Ведмідь.
Молодець.
Г. Груша.
Так, все правильно.
Г. Гава.
Наступна.
Д. Дім.
Так, далі.
Е. Екскаватор. Є. Єнот. Ж. Жаба.
Молодець. Дякую тобі, Тошо. Діти, ну що, ви пригадали літери? І я впевнена, що ви теж називали різні слова на ці літери. Тепер ми можемо розпочати нашу наступну подорож. Для цього нам потрібно взяти наші зошити і відшукати сторінку дев'ять. Сьогодні у нас з вами десята подорож до країни знань. А тепер, діти, давайте пригадаємо, з чого ж розпочинається наша подорож до країни знань. Так, все вірно. Наша подорож розпочинається з пісеньки «Алфавіт». Тож давайте її пригадаємо і разом заспіваємо.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Любі мої діти, а сьогодні я хочу познайомити вас із новою літерою. І ця літера називається літера З. Тошу, спробуй нам назвати слово на цю літеру.
Заєць.
Молодець, ще спробуй назвати слово.
Зуби.
Молодець.
Зефір.
Молодець. Дякую тобі. Діти, а щоб нам краще запам'ятати цю літеру, я пропоную вам написати її у наших зошитах. Тож переходимо до виконання нашого завдання. Завдання під номером один. Нам потрібно взяти олівці і написати велику і маленьку літеру З. Але погляньте, ну знову наш уже, напевне, товариш жук-буквоїд пошкодив, погриз наші літери. Але ми не будемо засмучуватися і залюбки допоможемо нашому жуку відновити ці літери. Тож бажаю вам успіху! Діти, переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер два. Нам потрібно прочитати склади. Спочатку повільно, як наша черепаха, а потім швидко, як наша сорока. Ну що ж, і допоможе нам прочитати склади наша черепашко. Тож розпочинай.
Зе, зе, зе.
Молодець.
Єз, єз, єз.
Так, все вірно. Ну що ж, сороко, а тепер спробуй ти.
Зе, зе, зе. Єз, єз, єз.
Вірно. Діти, а ви теж спробуйте прочитати повільно, як наша черепашка, і потім швидко, як скрикоче наша сорока. Молодці! Переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер три. І наш веселий товариш Тоша уже залюбки хоче з вами погратися. Тошо, називай літери і записом букв чи складів, а діти їх відшукають і ці квіточки розфарбують.
Дітки, розфарбуйте, будь ласка, букву З.
Діти, ви відшукали цю квітку? Так, молодці, вірно. Розфарбуйте її, будь ласка, кольоровими олівцями. Наступна.
Дітки, розфарбуйте склад За.
Діти, відшукайте, будь ласка, цю квітку із складом «за». Так, молодці. Все вірно. Розфарбуйте її, будь ласка. Називайте що наступну квіточку.
Наступна квіточка із складом Єз.
Діти, ви відшукали? Так, вірно. Ось ця квітка. Розфарбуйте її.
Виконуйте завдання старанно, старайтеся не виходити за лінії. Діти, а зараз пропоную вам перегорнути сторінку нашого зошита і відшукати сторінку десять. Переходимо до виконання завдання номер чотири. І ось наша дівчинка Іринка тримає в руках плакат. Скажіть, будь ласка, діти, що написано на плакаті у Іринки? Так, вірно. Іринко, повтори, що в тебе написано на плакаті?
Зе.
Так, молодець. Андрійко, а що в тебе написано на плакаті?
Ез.
Так, молодці. А зараз, друзі, давайте разом із Андрійком та Іринкою прочитаємо наші склади. Ну що, готові? Тож розпочинаємо.
Зе, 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 зе. Зе, зе, зе.
Молодці, крапочка, ми зупинилися, набрали повітря і продовжуємо далі.
Ез, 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 ез. Ез, ез, ез.
Так, вірно, видихнули повітря. Знову, діти, набрали повітря і продовжуємо далі.
Зе, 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 зе. Зе, зе, зе.
Молодці, будьте уважні.
Ез, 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 ез. Ез, ез, ез.
Видихнули повітря і відпочили. Ви великі молодці. Пропоную вам прочитати це декілька разів. Коли ви це зробили, можемо перейти до виконання наступного завдання. Завдання номер п'ять. І нам потрібно написати похилу лінію із правим заокругленням. Діти, а перед тим, як розпочати писати похилу з правим заокругленням, пропоную вам переглянути наше відео на екрані.
Запам'ятай алгоритм написання похилої з нижнім правим заокругленням. Похила до нижньої третини робочого рядка, нижнє праве заокруглення до середини робочого рядка.
Переходимо до виконання наступного завдання, завдання номер шість. Нам потрібно вивчити нашу чистомовку і за допомогою прийому стеження прочитати її спочатку повільно, а потім швидко, швидко. І допоможе нам прочитати нашу чистомовку сьогодні наша черепашка. Ну що ж, черепашко, розпочинай.
За, за, за.
За, за, за. З двору вибігла коза. Оз, оз, оз. Оз, оз, оз. Ось поїхав паровоз.
Молодець, черепашко, дякую. Діти, а зараз спробуйте цю чистомовку повторити на пам'ять. Якщо у вас не відразу це вийшло, не засмучуйтесь. Можна ще раз прочитати швидко, як скрикоче наша чи сорока. Тож, сороко, розпочинай.
За, за, за. За, за, за. З двору вибігла коза. Оз, оз, оз. Оз, оз, оз. Ось поїхав паровоз.
Я впевнена, що ви запам'ятали цю чистомовку і обов'язково її розкажете своїм батькам. Зараз, діти, перегорніть сторінку нашого зошита на сторінку одинадцять. І давайте разом пригадаємо з вами пісеньку про математику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять тигрів, п'ять тигрят, десять зайців, п'ять зайчат. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один, один м'яч і кульок сім. Полічи один, два, три, три, два, один.
Наступне завдання номер сім. Давайте допоможемо нашій дівчинці порахувати наші рибки. Діти, порахуйте, будь ласка, рибок. Скільки їх на малюнку? Іринко, скільки ти нарахувала рибок?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
То скільки?
Сім рибок.
Так, діти, ви теж нарахували сім рибок? Так, вірно. Ну що ж, а зараз нам потрібно написати, діти, яку цифру?
Два.
Так, вірно, цифру два. Але написати їх скільки, щоб усього їх стало стільки, стільки рибок на малюнку. Отже, нам потрібно написати сім разів цифру два. Тож, переходимо до виконання нашого завдання.
Так. Після закінчення переходимо до наступного завдання, завдання номер вісім. Нам потрібно поміркувати, яку фігуру склали навпіл, і її домалювати. А допоможе нам в цьому, звичайно, наше відео. Перегортаємо сторінку нашого зошита на сторінку дванадцять і переходимо до виконання завдання номер десять. Діти, давайте пригадаємо, яку літеру ми сьогодні з вами вивчили. Тоша, нагадай.
Літеру З.
Так, все вірно. Діти, а щоб ми краще її запам'ятали, давайте розфарбуємо велику і маленьку літеру З. Давайте розфарбуємо зайчика нашого кольоровими олівцями і спробуємо прочитати слово. Тошо, прочитай нам, будь ласка, слово.
Заєць.
Так, заєць. Діти, відшукайте, будь ласка, літеру З. Де вона знаходиться? Вірно, літера З знаходиться на початку слова. Переходимо до наступного завдання. Завдання десять. Нам потрібно допомогти нашому котикові дістатися до песика. І від крапочки потрібно провести лінію через середину нашого рядочка. Намагайтесь це робити рівно і охайно. Ви великі молодці, можна перейти після цього виконання до наступного завдання, завдання під номером одинадцять. Нам потрібно знову розфарбувати велику і маленьку літеру З, розфарбувати нашу зебру і спробувати прочитати слово. Тоша, прочитай нам, будь ласка, слово.
Зебра.
Так, молодець. Я впевнена, діти, що коли ви розфарбуєте великі і маленькі літери З, ви обов'язково запам'ятаєте ці літери і назвете слова, які розпочинаються на цю літеру. Діти, ви сьогодні були великі молодці, і я дуже вами задоволена. Ну що ж, на цьому я хочу вам сказати до побачення. І обов'язково ми з нашими друзями зустрінемось під час наступної подорожі. Бувайте!